До теми злободенної. Перемовини з Польщею. Чи Україна готова, пане Олександре, на вашу думку, до розумних компромісів? І так само і з боку Польщі. Чи готові ці країни порозумітися?
Я думаю, що керівництво країн точно готово порозумітися, але проблеми не лише в Україні як такій, оскільки ті вимоги, які мають передусім фермери, вони глибинні, вони пов'язані з регуляціями європейської спільноти, вони пов'язані з погіршенням загальної ситуації для цієї галузі. Ну, звичайно, що український фактор також є, і в тому, що є, скажімо так, корисні ідіоти Путіна, які використовують ці акції для того, щоб поширити антиукраїнські настрої. Звичайно, що є ті, хто ненавидить Україну, слава Богу, що це невеличка купка в Польщі. Ось, але, звичайно, вони псують загальну добру картинку. Ось, ну і звичайно, що є різниця агропромислових комплексів України і Польщі. В Польщі більшою мірою це маленькі фермерські хазяйства, а у нас доволі великі. Ну і зрозуміло, що ціна українського збіжжя набагато дешевіша за польське. І звичайно, що ми в цьому сенсі становимо, а якщо не загрозу, то конкуренцію точно. Хоча за великим рахунком, ну якщо наші глядачі відстежували новини, то оці акти, я не знаю навіть, як це назвати, вандалізму чи якимось чином іншим, я маю на увазі висипання зерна з вантажівок і потім ще й з вагонів. Причому це зерно транзитом йшло до Німеччини, то фактично воно є німецьким зерном. Ось, ну і тим паче, ви знаєте, як українці ставляться до хліба, особливо після голодоморів і інших речей, особливо після того, як цей урожай збирався під, ну, фактично під бомбами, і після того, як частина України була окупована, особливо там, де вирощувалося. І наостанок, ви знаєте, чесно кажучи, такий високий цинізм, коли застосовували ревуни, ну, ці повітряної тривоги, коли їхали, так скажемо, з українськими номерами машини. Звичайно, що все це є неприйнятним, все це є образливим, все це є нерозумним, оскільки якщо Україна програє, то всі ці люди, всі ці фермери можуть програти набагато більше вже в безпосередньому зіткненні з Російською Федерацією. А те, що воно ймовірно, ми бачимо, що і поляки розуміють, я маю на увазі передусім керівництво і військові, це розуміють балтійці, розуміють румуни, і слава Богу, що вже навіть в Німеччині зрозуміли, що конфлікт з Російською Федерацією вірогідний, власне, тому треба посилюватися, власне, тому треба об'єднуватися навколо НАТО і допомагати Україні, бо ми зараз знищуємо той агресивний потенціал, який спрямований може бути і на наших європейських сусідів.
Так, пане Олександре, ви дуже влучно підмітили, власне, із цим зерном. Саме зерно дуже тригернуло, як то кажуть, українців, тому що, певно, якби це була малина, журавлина чи бульба, це би не так. А зважаючи на ці наші три геноциди, то, звичайно, українців це надзвичайно роздратувало. А як ви вважаєте, чим може закінчитися ситуація з Польщею і як зупинити це блокування кордонів?
Ну, я сподіваюся, що буде знайдено якийсь компроміс, але, ви знаєте, тут ну, знов-таки меншою мірою залежить від України в цілому, оскільки якщо полякам потрібні додаткові дотації, якщо їм не подобається зелений порядок денний Європейського Союзу, то Україна тут не до чого, ми не є частиною Європейського Союзу. Звичайно, що ми будемо проти, якщо ті домовленості, які досягнуті, і великі домовленості, я маю на увазі поглиблену всебічну зону вільної торгівлі, а також ті, скажімо так, поступки, на які пішов Європейський Союз під час широкомасштабного вторгнення в Україну. Звичайно, що це буде погано, якщо нам будуть перекривати ті маленькі можливості заробляти для української економіки, для українського бізнесу, ну і, звичайно, через податки для наших сил оборони. Ну, будемо сподіватися, що також і з втручанням політичних сил польських, я розумію, у них переддень виборів. І, звичайно, що потрібно показати, як вони ретельно і енергічно захищають інтереси фермерів. І абсолютно все зрозуміло, в будь-якій країні це було зрозуміло. Але є певні червоні лінії. Мені здається, в цьому випадку ці червоні лінії пройшли. Я не закликаю розганяти кийками цих людей, і тим паче, що в Польщі немає такої традиції з часів відновлення незалежності. Ось, але пояснювати і суспільству, що відбувається, що так не можна робити з країною, щодо якої вчиняється геноцид, і яка надзвичайно залежить від цих зв'язків, я маю на увазі суходолом через Польщу головний зв'язок, бо Угорщина не є дружньою країною для України, цей уряд палки в колеса ставив навіть до широкомасштабного вторгнення, а уж зараз і тим паче і закликає кинути Україну, припинити допомогу, блокує санкційні списки, торгує ще більше з Російською Федерацією, в тому числі газом, ну, але не ще з Російською Федерацією, з Китаєм також. Тобто це не є дружньою країною. У нас залишається не так багато західних притомних сусідів, і, звичайно, Польща в цьому сенсі вона є одним з ключових. Але ми маємо розвивати і паралельні і додаткові шляхи постачання наших товарів. І я знаю, що український уряд розглядає можливість, значить, Дунаєм Пересилати. Звичайно, що це нас не врятує в цілому, бо більша частина нашої торгівлі зі світом, вона проходила через чорноморські порти. І хоча ми відновили, зробили справжню нормальну чорноморську зернову ініціативу, а не ту, яку нам нав'язала Російська Федерація, але все одно обсягів таких ми ще не досягли. І тому, звичайно, Дунай – це одна річ, далі, звичайно, ще більше розвивати інфраструктуру в бік Румунії. Це тихий партнер, він не розповідає і наскільки допомагає Україні. Але політична еліта цієї країни точно розуміє, що виграш України в цій війні – це виграш і Румунії, і Європи в цілому. І, звичайно, що пожвавлення наших відносин це точно буде корисно і нам, і іншим. Тому нам потрібно велике будівництво. Я, до речі, знаєте, от кілька разів виїжджав через Краковець, і для мене, чесно кажучи, обурливо, коли я в Києві бачу дуже непогану бруківку, якісь відремонтовані дороги, але я бачу дуже вузьку дорогу життя, бо там звідти через польський кордон везуть до нас озброєння, боєприпаси і інші потрібні нам товари. І коли це, скажімо так, витрачаються гроші в інших місцях, а не розширюється дорога, а не покращується інфраструктура для того, щоб, скажімо так, пропускна спроможність була більше. Звичайно, що це є, ну, проколи уряду. Я сподіваюся, що на румунському напрямку будуть додаткові проекти і інфраструктура буде розвинута, вона нам стане в нагоді і після завершення війни.